який є у нас в компанії, у нас їх два. Отака питна гіалуронова кислота з хондроїтином і отакий колаген, друзі. Це просто ноу-хау. Смачний, питний, рибний, гідролізований, трипептидний. Що це таке? Дуже простими словами. Молекула дуже велика, білко, амінокислота, так, вона покручена. І процесом гідролізу нагріли не дуже, розділили з риб вільного вилову цей білок, друзі, на малюсінькі такі пептидики, як конструктор, пазлики такі. І коли ми його приймаємо, на сьомий день бачимо щічки, наповнюються губки, підтягується тіло, в кого нетримання сечі, в кого опущення внутрішніх органів, хто вже, не дай Боже, робив ін'єкції собі краси. І зараз можна його десять таких замовити пляшечок на десять днів, а можна курс на місяць. Це просто вау-результати. Жодної людини не було в мене такої, яка б сказала, що я прийняла і не отримала результат. Кожен отримує результати. Просто вчасно починайте. Це інвестиція в наше майбутнє, друзі. Тоді будемо зустрічатися зі своїми однолітками, однокласниками, одногрупниками. Вони будуть вас запитувати: слухай, в якому холодильнику ти себе тримаєш? Перше, коли ми можемо побачити, що її не вистачає в організмі, тоненькі стають губи. І тут же вносять її ін'єкційно. Хтось вносить собі в суглоб. Друзі, за вартість одного уколу в один суглоб можна взяти курс для всього організму. Тому що, друзі, дивіться, у нас є питна гіалуронова кислота з хондроїтином, вона забезпечує смазку в суглобах і допомогу побудові суглобу, бо суглоб з білку глікозаміна, а тут у нас хондроїтин, який буде допомагати хондроцитам виробляти і смазку. А колаген, друзі, це саме утримання суглоба, сумка, зв'язки, м'язи, мишці, фасції, кров, лімфа – це все е, категорії колагену. Якщо брати наш організм метафорично, як на будівництві, дивіться, коли просто будують дом, цемент заливають, буде цементна калюжа, роблять такі сваї, а потім заливають цемент. От в нашому організмі сваї, друзі, це колаген.
Є сваї, тримається наше тіло, не розповзається, да? І заливається гіалуронова кислота. Виробник Тайвань, доставляється в двісті країн світу. Обов'язково приймаємо з правильною біологічно доступною водою. Звертайтесь, будь ласка, в кожному окремому випадку, відповідно вашого стану здоров'я, проконсультую, як правильно приймати, з яким сопутствуючим продуктом, як запивати. І буду чекати ваших результатів. Всім говорю, робіть фото до і робіть фото після. Просто вау-вау результати. І записують мені люди результати, діляться.